384 день в Канаді, 02, так, 02, 07, 24. Сьогодні вівторок. Сьогодні насичений вівторок, бо був long weekend, всі були, ну якби, у нас тут West Village були вихідні. І назбиралось багато заявок. Багато заявок, які ми розгрібали майже цілий день, але все зробили. Зранку мене розбудив мій телефон вчора. Вчора протягом дня я працював з Семом. І ми 8 годин десь працювали, і я прослухав перший раз електронну книгу. На Ютубі мені скинула знайома електронну книгу. Вона їхала в іншу провінцію і скинула мені, що слухай ту книгу, щоб я послухав. Я думаю, на роботі попробую. І мені сподобалось класно, англійською мовою, чудова книжка, супер. Зайшла дуже легко. Мусив два рази перемотувати, бо відволікався і там на деякі моменти не зрозумів, як це сталося. Два рази промотував, але нічого. Прослухав всю книгу. Супер. А вечором <clears throat> День Канади і на 11 вечора фейерверки. Дзвонили до мене знайомі, чи там я їду, я не знав, що вони будуть, але вже загуглив і вирішив подивитись. На 41-му поверсі з Артуром. І ми пішли на 41-й, граємо покер, чекаємо на фейерверки, підготовка. У мене цей покерний кейс швидкий. І собі граємо, і Сем дзвонить до мене. Каже: "Роман, де краща вежа, щоб було видно downtown?" Я кажу: "Tower B". "А ти де?" Я кажу: "Та я не скажу, що зараз немає часу". Я йому не сказав, що ми граємо покер наверху. Ми з Артуром ще і ще двоє знайомих. І цей. І бачу, я знав, що він зараз приїде з дружиною, з дитиною, з дочкою. І бачу, Сем виходить, і я знав, що в нього очі загоряться. Покер! Вау! Він зразу за стіл бігом. Я кажу: "Сем, граєш?" "Yes, yes", сідає, все, з нами грати. Але він знає правила, добре грає. Ну, він не дуже добре грає покер, бо він дуже щирий, в нього там якийсь full house, і він вже світиться: "Я маю full house", йому не треба говорити, в нього просто, він зразу: "Ставлю, ставлю, yes". <laughs> Ай-яй-яй. Але він так, кілька разів виграв, потім почались фейерверки, ми їх подивились гарно. Довго, півгодини десь стріляли. І цей. І порозходились, порозходились. <clears throat> Сем забув телефон. <laughs> Я дивлюсь, телефон на столі лежить біля покера, я вже збирав покер і цей забрав, йому сьогодні віддав на роботі. Робочий день. Так і почався спокійно. В мене не було блендера, але хтось виніс коробку біля donation поставив Не шейкер, як воно називається, колба і там лопасті. Блендер такий собі. І от я його забрав в ідеальному стані. Просто ставиш, включаєш там кілька режимів швидкості і цей. І все працює. Артуру якраз треба, він хоче сьогодні млинці насмажити знов, так що <clears throat> буде тут. І ще хтось виніс холодильник для вина. Винний холодильник такий досить великий, верхня і нижня поличка відкриваються окремо, температура регулюється вдвох окремо. Я зараз включив, працює. Ну, мені він не потрібен, він там мінімальну температуру має 7 градусів. Як холодильник він чуть-чуть не дотягує, нам треба 3-5, отак, щоб було. І я його продам. Why not? На протязі дня, протягом дня я цей дивлюсь, за столом захотів подивитися. Зайшов і знайшов стіл такий, як я хотів. Під покерний стіл. У мене покерний шестикутний стіл, і я знайшов точно таку саму поверхню шестикутну, і ножки відкриваються. Що його можна кинути в машину, поїхати до когось в гості, і вже є стіл. Крісла можна використовувати які-небудь, і тим більше в мене є крісла. Маленькі крісла, які я знайшов раніше, я їх заніс в Tower B, Ральф вже їх брав на день народження і повернув. І я їх заберу сюди. Їх, по-моєму, штук 5. І вистачає. Вистачає для такої гри початкової, решта може сісти на щось друге, але суть, що вони маленькі, м'ягенькі, спинка, все, що треба. Тож я їх першим ділом заберу. З'їздив я по цей стіл по третій, четверта доходила, думаю, бо потім будуть корки, мені їхати не хочеться, напряжно. І я поїхав, дивлюсь, чорна-чорна хмара. По погоді передають дощі, лиють з одної сторони. Калгарі. І я дивлюсь, вона лізе на мене та чорна хмара. Я скоренько додому заїжджаю на підземний паркінг, йти вже до хлопців. І град починається. Ну, град такий більше від гороху. Міг би пошкодити трошечки машину. Ні, думаю, цей град ні. Але було би неприємно. І це встиг повернутись. Нормально. Зараз повечеряв. Посилку получив. Амазон привіз мені посилочку, все було в одній пачці. Отакий от амазоновський кабель. Я так розумію, що вони їх і пакують. І він виглядає досить потужно. Якщо його тут така бухта. Ну, але тут всього 30 метрів. 30 метрів. Я почну роботу з нього. Мені треба провести звітом, сюди. І я думаю, що його повинно вистачити. Ну, в мене є ще. В мене є ще, це буде екстра.
Speaker wire, yes. І оці штучки я хотів замовити з Китаю. Це ось такі от перехіднички. Мені треба було ось ці, але про всяк випадок я ще замовив ось ці. Вони були там по акції. І ззаді от такі от конектори. Просто запихаєш, натискаєш, запихаєш кабель, червоний, чорний, все. І так само запихаєш в колонки. До речі, цей теж може мені пригодитися. Я їх просто поскріпляв. У мене тепер це є, і я вже можу ставити собі систему, так як я хотів. І замовив ще собі ось таку от карту. Я думав, що вона буде більша. Це пластикова карта, розмір як карта, і тут rate. Ranking. Card ranking покер. Ось ця штучка потрібна, бо вчора ми грали покер, і я мусив в інтернеті шукати, скидати, як воно це, а так воно буде на столі. Хоч подивився, в кого старша, flush, straight, full house. Дві пари і ось таке от. Класна штучка, вона буде до покеру. Так що покерний стіл, покерна гра буде в мене організована добре. А зараз до школи. Поїв, ну, повечеряв смачно і газую до школи. Отак, вечором Артур наробить млинців, будуть млинці з чаєм і з нутеллою. Або з повидлом. У мене ще є полуничне повидло. Отак.